Гаразд, давайте розберемось. Сьогодні у нас занурення в технологію, що звучить, майже як наукова фантастика. Але, схоже, може стати цілком реальною для космічних подорожей. Мова про плазмовий двигун VASIMR.
Доброго дня. Так, тема справді захоплива.
Ми переглянули різні джерела, технічні огляди, новини, і наша місія сьогодні – спробувати зрозуміти, що це за звір такий, цей VASIMR, як воно працює, і головне, чому обіцянка долетіти до Марса за 39 днів.
Замість півроку, так?
Саме так, чому це викликає такий, ажіотаж.
Справді, ця цифра 39 днів до Марса, вона, знаєте, одразу чіпляє. І ключ тут саме в абревіатурі VASIMR. Це ж Variable Specific Impulse Magnetoplasma Rocket, тобто змінний питомий імпульс, магнетоплазмова ракета.
Магнетоплазмова.
Так, це не класична хімічна ракета. Вона не спалює паливо в звичному розумінні, працює на плазмі.
Плазма. Це ж, наскільки я пам'ятаю, четвертий стан речовини. Звучить екзотично. І як з неї можна отримати тягу, щоб корабель рухався?
Так, четвертий стан. А процес там, скажімо так, досить витончений, багатоступеневий. Спочатку беруть нейтральний газ, джерела найчастіше згадують аргон.
Аргон. Угу.
І його, бомбардують радіохвилями. Це називається іонізація. Тобто, фактично, з атомів газу зривають електрони.
А, тобто роблять газ електропровідним.
Саме так. Він перетворюється на таку гарячу, електрично заряджену юшку, це і є плазма. А далі?
Що далі? Ще гарячіше?
Набагато. Цю плазму нагрівають ще більше, теж за допомогою радіочастотних хвиль. І тут температури просто шалені, понад 100 тисяч градусів Цельсія.
Ого, 100 тисяч градусів. <laughs> Це гарячіше за поверхню Сонця.
Саме так. І отут ключовий момент. Жоден відомий матеріал, звісно, такого не витримає. Тому плазму утримують всередині двигуна потужними магнітними полями. Уявіть собі таку невидиму магнітну пляшку.
Магнітна пляшка для речовини гарячішої за Сонце. Вау! Вражає. Добре, утримали. А тяга? Звідки вона береться?
А от далі ці ж магнітні поля працюють як сопло. Магнітне сопло, так би мовити. Вони формують і розганяють потік цієї надгарячої плазми, викидаючи її з двигуна.
Ага.
І на величезній швидкості. Ну, а за третім законом Ньютона дія дорівнює протидії, це викид плазми і створює тягу, штовхає корабель вперед.
Ось тут стає дуже цікаво. Особливо, коли джерела починають говорити про ефективність. Там згадувався змінний питомий імпульс, так? І вибір палива. Аргон замість ксенону. Чому це так важливо?
Дуже важливий момент, так.
Питомий імпульс – це, ну, якщо просто, показник ефективності використання палива, як кілометри на літр для автомобіля.
Чим вище, тим краще.
Точно. Чим вищий імпульс, тим менше палива треба для того ж самого прискорення. А VASIMR може цей імпульс змінювати. Це дуже гнучко.
Тобто?
Можна налаштовувати на більшу тягу, але з меншою ефективністю, це, скажімо, для швидкого старту чи маневру, або на меншу тягу, але надзвичайно ефективно по паливу для тривалого польоту.
А аргон чому не ксенон, як в інших іонних двигунах?
А от аргон – це вже чиста економія. Джерела наводять просто приголомливі цифри. Кілограм аргону – десь $5, а кілограм ксенону – близько $1000.
Що? 5 проти тисячі? Це не просто здешевлення, це може взагалі змінити всю економіку космічних перевезень.
Абсолютно. І до того ж, оскільки немає хімічного горіння, такий двигун значно екологічніший, якщо можна так сказати про космос.
Добре, а хто за цим стоїть? Це якась нова розробка чи вона має історію?
Ідея зовсім не нова. Вона має досить довгу історію і пов'язана з конкретною людиною. Концепцію VASIMR розробляє ще з 1980-х років астронавт і фізик Франклін Чанг-Діас.
Астронавт.
Так, він літав у космос. Почав працювати над цим ще в NASA, а зараз продовжує у своїй компанії Ad Astra Rocket Company. Вони вже побудували і випробували кілька прототипів, наприклад, VX-200.
І які результати тестів?
Під час тестів модель VX-200 показала стабільну тягу десь 5 ньютонів.
5 ньютонів. Зачекайте, це ж, зовсім небагато. Це як вага невеликого яблука, так?
Як така малесенька тяга може скоротити політ до Марса до 39 днів?
Саме так, тяга невелика порівняно з хімічними ракетами. Ті дають величезний поштовх на старті, але швидко вигорають. А VASIMR, як і інші електричні двигуни, може працювати безперервно. Тижнями, місяцями.
А, постійний поштовх. Так, цей постійний, хоч і невеликий поштовх у вакуумі космосу поступово розганяє корабель до величезних швидкостей, недосяжних для хімічних ракет з їх обмеженим паливом. Ось у цьому і секрет.
Зрозуміло, але ви сказали, є нюанс.
Так, є нюанси з тими ж тестами VX-200. Оці 5 ньютонів тяги потребували 200 кВт електроенергії.
200 кіловат?
Так.
Отже, підсумуймо. Який реальний потенціал у цієї технології, якщо зважити і переваги, і оцей енергетичний апетит?
Потенціал, ну він величезний. Йдеться ж не тільки про швидкі польоти людей на Марс. Це може справді революціонізувати всю космічну логістику.
Наприклад.
Наприклад, дешевше виведення супутників, транспортування вантажів на місяць чи до космічних станцій, або місії до астероїдів для видобутку ресурсів, про що зараз багато говорять.
Висока паливна ефективність означає, що можна вести більше корисного вантажу, а не тонни палива.
Звучить, ніби це ключ до нової ери освоєння космосу, але ж завжди є але. Оці 200 кіловат для такої малої тяги – це ж багато.
Дуже багато. Щоб просто уявити, 200 кВт – це приблизно як споживання енергії сотні у сучасних приватних будинків одночасно.
Ого.
І це ж лише для прототипу з невеликою тягою. Для потужніших версій двигуна, які зможуть швидко переміщувати важкі кораблі, знадобляться мегавати енергії. Мегавати. І отут ми підходимо до головного виклику.
І це, власне, підводить нас до фінальної думки, до питання на подумати, так?
Саме так, дивіться. VASIMR неймовірно ефективний щодо палива, це правда, але він надзвичайно голодний до електроенергії. Тому ключове питання, яке порушують джерела і яке, власне, залишається відкритим, які джерела енергії у космосі зможуть нагодувати такі двигуни?
Тобто звідки брати стільки електрики в космосі?
От. Чи стануть відповіддю якісь компактні ядерні реактори нового покоління? Чи, можливо, гігантські, але дуже легкі сонячні панелі майбутнього? Без вирішення цієї енергетичної проблеми весь потенціал VASIMR для швидких подорожей сонячною системою, ну, він так і залишиться переважно на папері. Ось про це варто замислитись.